П'ятниця, 14 липня, ви дивитесь новини на ТВ-7. Сьогодні у випуску про таке. Кілометрові черги та хабарі. Як працює медицина в окупації? Рейди загарбників у Маріуполі через активізацію українського спротиву. Місто чекає на повернення додому. Звільнено з посад 30 російських офіцерів. Генерал Суровікін ув'язнений, а Пригожин знайшовся в Білорусі. В студії Тетяна Байрак. Вітаю. Маріуполь – місто фонтанів, але від минулої краси нічого не залишилось, а нові водограї від окупантів б'ють прямо з-під землі. Комунальний колапс у місті триває. Прориви труб та течії вже стали буденною справою, розповіли у легітимній міськраді.
Спеціалісти місцевого водоканалу не спішать на місце аварії, бо працю погано оплачують та з затримками. Тож жителі змушені знімати відео та викладати його в місцеві пабліки, щоб хоч якось привернути увагу до проблеми.
У Маріуполі росіяни активізували пошуки проукраїнських маріупольців, про це повідомляє Центр національного спротиву. Через активність підпілля загарбники проводять масові рейди по домівках місцевих жителів. Під час подібних заходів проводять обшуки, перевіряють документи та мобільні пристрої. Черги з 5 ранку або платіть гроші. У Маріуполі колапс не лише в комунальній сфері, а й в медицині. В лікарнях не вистачає місця, бракує медиків. Тому, аби потрапити на прийом, люди приходять задовго до відкриття. В місцевих чатах можна купити місце в черзі за 10 тисяч рублів. Так само люди не можуть потрапити до пенсійного фонду та інших соціальних установ. Зрізали півбудинку і сказали, що зробили ремонт. Так у Маріуполі займаються відновленням будівель. Про це повідомляє радник легітимного мера Петро Андрющенко. Але замість комфортного житла для маріупольців – суцільна розруха. Суровікін під вартою, а разом з ним майже 30 офіцерів. Про це пише The Wall Street Journal. Всіх затримано за кілька годин після початку заколоту ПВК «Вагнер». Далі триватиме допит через недовіру. Одного під варту, а інший знайшовся. Щоправда, без штанів. Ну нічого, знайдемо. Ось фото Пригожина, який нібито переховується у польовому таборі у Білорусі. В Україні ніч видалась неспокійною. Росія випустила 17 шахідів, 16 із яких збила ППО. Але є влучання у Кривому Розі в комунальне підприємство. Там повністю зруйнована будівля і бокс для збереження техніки. Загалом у місті зафіксували руйнування у більш ніж 70 багатоквартирних будинках та будівлях приватного сектору, а також близько 20 об'єктах бюджетної сфери – школах, садочках, лікарнях, бібліотеці. Є постраждалий, це 56-річний чоловік, він лікуватиметься вдома. Міська влада повідомила, що відкрили два штаби у постраждалих районах – у Довгинцівському і Саксаганському. Їх першочергове завдання – встановити обсяги збитків внаслідок атаки, які зазнало місто, а також працювати з постраждалим населенням та оформлювати заяви на отримання матеріальної допомоги.
Тому перший ключовий момент: сьогодні ми забезпечуємо підвоз будівельних матеріалів для тієї категорії мешканців, які мають можливість самостійно, як ми зараз бачимо поряд, самостійно усувати наслідки таких прильотів. І, звичайно, в першу чергу забезпечити їх будівельним матеріалом. А також готуємо прийом пакетів документів для того, щоб оформити заяви на отримання матеріальної допомоги з міського бюджету.
На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube ТВ7. Також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.